Так, Volvo ві сімдесят дві тисячі восьмого року, два і чотири дизель, сто тридцять шість кіловат, п'ять сто п'ятдесят. З люком. Салон світлий, дивіться, яка якість. Дивіться, двісті дванадцятий Мерседес, який ціна дев'ять п'ятсот євро, дев'ятий рік, двісті шістдесят п'ять тисяч, трьохлітровий, сто сімдесят кіловат. З люком. Навіть це переднє скло трошки притоноване. Світлий салон. Так, талісман. Талісман, шістнадцятий рік, одинадцять триста, один і шість. Так, Volvo ві сорок п'ятнадцятого року, один і шість, вісімдесят чотири кіловата, сім дев'ятсот. Так, Insignia у нас тут, Insignia, в принципі, таких свіжих років. дві тисячі вісімнадцятий рік, сто дев'яносто чотири тисячі заявленого пробігу, один і шість, сто кіловатна, тринадцять дев'ятсот п'ятдесят. Так, Passat, що по Passat одинадцятий рік, двохлітровий дизельний на автоматі, сім сімсот. Audi а шість. По параметрах тут у нас що? Це дві тисячі шостий рік, сто шістдесят п'ять кіловат, чотири триста п'ятдесят. Mondeo дизельний один і шість. дванадцятий рік, вісімдесят п'ять кіловат, сто чотири тисячі пробігу, шість триста п'ятдесят.
Opel Astra дві тисячі шістнадцятого року, один і шість дизель, вісімдесят один кіловат, сім сто. Експорт з Бельгії. Так, тут в нас Peugeot триста вісім ес ві. Це одна з дуже популярних автомобілів. Це на експорт вона, значить, це один і шість дизель, вісімдесят вісім кіловат, сім п'ятсот вартість такого Peugeot триста вісім. Меган четвертий сімнадцятого року, один і п'ять дизельний, вісімдесят один кіловат, сто сорок тисяч заявленого пробігу, дев'ять триста вісімдесят п'ять. Так, Mercedes ес триста п'ятдесят, трьохлітровий, чотирнадцятий рік, сто дев'яносто кіловат, тридцять один двісті. Так, Insignia дванадцятий рік, двохлітрова, сто вісімнадцять кіловат, дизель, п'ять вісімсот.